Центр Берліна перекритий, на вулицях дуже багато поліцейських автівок, а у небі кружляють вертольоти. Заходи безпеки безпрецедентні, таких у Берліні не пам'ятають від моменту приїзду сюди президента Сполучених Штатів. До речі, останнім, хто відвідував німецьку столицю на цій посаді, був іще Барак Обама. Нині все це задля Володимира Зеленського, чий візит до Німеччини ледь не зірвав передчасний розголос планів у німецьких ЗМІ. До Берліна добирався у супроводі німецьких винищувачів. Прийом у федерального президента, потому у канцлера з військовими почестями та українським гімном на ганку його канцелярії. Після урочистостей частина не публічна. Володимир Зеленський та Олаф Шольц зачиняються на переговори, де торкаються нинішнього становища України у її опорі російській агресії та подальшої її взаємодії з Німеччиною. Говорять довше, аніж планувалося. Після обидва лідери виходять до журналістів.
Sind auch ganz klar in unserer Botschaft.
Ми підтримуватимемо Україну, скільки знадобиться. Сподіваємось, війна закінчиться швидко, зокрема тому, що військова підтримка, підтримка зброєю дозволить Україні захистити свою країну. Але ми готуємо себе і навіть друзів і партнерів до того, щоб мати можливість підтримувати її довгостроково, коли це необхідно.
Критика, що звучала від української влади на адресу німецького уряду через брак підтримки, змінилася на подяку. Володимир Зеленський каже спасибі за потужну, за його оцінками, допомогу. Перед його приїздом Німеччина оголосила про черговий пакет Україні, яким подвоює свою військову допомогу, надану від моменту російського вторгнення. Техніки на 2 мільярди та 700 мільйонів, леопарди, мардери, айріс-Т. Це значно посилює оборонні можливості України, сказав Зеленський.
Допомога Німеччини – це захист, захист життя, життя наших людей в містах, життя звичайних людей в селах. Україна і вся Європа мають бути вільними. Наша територіальна цілісність і безпека так само, як і територіальна цілісність і безпека усіх народів Європи мають бути гарантовані. Саме зараз час, щоб вже цього року ми визначали завершення цієї війни. Вже цього року ми можемо зробити поразку агресора незворотньою.
Чи готова тепер до контрнаступу українська армія? Радіо Свобода запитує про це Зеленського. Раніше він говорив, потрібно більше часу та зброї, але відтоді низка країн оголосили про додаткову допомогу. Український президент промовисто лаконічний.
Me? I will be short, Chancellor.
Я буду стислий, канцлер.
Ще кілька візитів і все.
Viel Erfolg.
Бажаю вам успіху.
З Берліна до Аахена. Візит до ще одного німецького міста, де Зеленський та Шольц, який заявив, що мир можливий лише якщо російські війська покинуть українські території, навідуються на військову базу, де зараз навчаються українські солдати. Український президент вручив їм держнагороди і отримав сам від імені українського народу премію імені Карла Великого, яку щороку присуджують за внесок до об'єднання Європи. Зеленський у промові розповідає, яким чином повернути на континент мир.
Росія з власної волі стала на шлях зла. Нашої з вами волі достатньо, щоб обірвати цей її шлях і шлях будь-яких таких же агресорів, які, можливо, колись би спробували повторити ще раз за Росією. Це завдання ми виконаємо, але тільки разом.
Наступна зупинка українського президента в Європі – Париж. Французький лідер від початку Великої війни приймає тут Зеленського вдруге. І після їхньої вечері стає відомо про новий подарунок Україні від Франції. Найближчими тижнями передадуть десятки броньованих машин і легких колісних танків. Посилюватимуть і протиповітряну оборону. В кожній столиці Зеленський говорить і про необхідність створити винищувальну коаліцію з країн, які дадуть літаки. Та поки Україна, як і раніше, в очікуванні цього рішення. Зараз український президент у Лондоні, куди вирушить далі, додому чи будуть іще зупинки за кордоном, інтрига. Плани глави держави у стані війни заздалегідь не анонсують. Зоряна Степаненко, Марек Гайдук, Радіо Свобода.